Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Це Дімон, це Ямаха, це Honda, а мене, як і раніше, звати Діма. А сьогодні у нас неділя, перше вересня, перший день осені. От, з чим я вас і вітаю, якщо вам ця інформація якось подобається. Так от, сьогодні ми вирішили з Дімончиком проїхатись на мотоциклах, покататись, і виник такий план поїхати в сторону Чернігова, але поїхати другорядними дорогами. Я думаю, що ми прямо в сам Чернігів їхати не будемо, десь близько до а, Остра а, будемо тримати е, нашу путь. От, і подивимося, які там дороги, якщо їхати не просто через Бровари, а другорядними дорогами. От зараз на Зазим'я будемо звертати і поїдемо то, тою дорогою на Остер через Зазим'я. А, думаю, має бути прикольно. Тому, тож ви можете одразу поставити лайкос цьому відосу, щоб підтримати мене, мій канал і взагалі україномовний контент. Я думаю, все буде взагалі не зайве.
Little sad eyes, don't you cry, 'cause you know. Little sad eyes, love will come, love will go. And when you're strong, you never ask why. But can you learn to love your weakest side? Little sad eyes, I see you carry all that pain. It's a sad life if the hurt is all in vain. But you'll get through the darkest nights when you learn to find your shining lights. Little sad eyes, don't you see I am right behind you?
Щось, друзі, ми так швидко до Зазим'я приїхали, буквально там за пару хвилин. От, а вирішили поїхати подивитися якусь е, типа зоопарк чи щось таке. А нам туди сорок шість кілометрів від Зазим'я зараз джі пі ес у Дімона а, малює їхати. Ух ти, дивіться, такий готель, наче в Карпатах. Це ж готель?
Ну да, напевно, що готель. Виглядає як готель. А що тут, курорт в Зазим'ї чи що? Хто знає, напишіть в коментарях, що це за комплекс такий? І чого, ну так от просто такий великий комплекс, що тут є, може якісь приколяси. Я взагалі кайфую від цієї дороги, друзі. Я не думав, що тут така класна дорога. По-перше, через ліс, по-друге, вона кайфової якості, по-третє, вона з купою класних поворотів, де можна закладати. Мені дуже подобається. Давно я по таких класних дорогах на мотоциклі не їздив. Прям кайфую.
Here where we are, let's start, let's make a move tonight and
А знаєте, що хотів ще сказати? А, реально відчувається, що настала осінь. А, не просто по календарю, а й візуально. Вже дуже багато дерев скидають листя, жовтого листя купа. І таке відчуття, якби ще не спека, то повне відчуття вже осені. Ну і темніє дуже рано, тому теж відчуття осені. А з одного боку, звісно, трошки сумно, що вже осінь, і скоро закінчується сезон і так далі. Хоча він, в принципі, ніколи не закінчується, можна і взимку кататись. А, але просто, що закінчується літо і так далі. От. А з іншого боку, ну, бляха-муха, все життя. <laughs> Все коли-небудь закінчується і потім починається знов. Такі от філософські думки від Дімончика, щоб ви розуміли. А місцями дорога шикарна, місцями така трошечки здорова, місцями така трошечки подлатана і горбата, і трішки, а, трішки підбрасує, але, ну, взагалі все одно їхати можна, вона не настільки убита, щоб е, ти прям їхав і від неї стомлювався. А, тому рекомендую. А, ще ми не доїхали, правда, до кінця, але я вже рекомендую цей маршрут, тому що а, мені подобається купа поворотів, красива дорога, лежачі поліцейські прямо на виході з повороту, треба бути обережним. От.
Ем, а, ну і до речі, треба бути обережним, тому що а, повороти деякі дуже підступні, починаються плавно, потім закінчуються різко. А, тільки що їхали, бачили машину, десь теж не вписались в поворот, в'їхала в зупинку. О, тому, в принципі, якщо незнайома дорога, завжди перестраховуйтесь і збавляйте скорость, е, і збавляйте швидкість до тої, на котрій зможете зреагувати. Краще ви пройдете той е, поворот повільніше, ніж могли би, ніж ви на нього влетите на тій швидкості, на, на котрій не впораєтесь з керуванням і, не дай Боже, кудись вилетите. Тому не хасаньте по незнайомих дорогах взагалі. Перестраховуйтесь, нічого в цьому поганого немає. Обожнюю дорогу через хвойні ліси, це просто кайф. Правда, вона тут така трошечки дирява. <laughs> Бачите, вон як Дімон їде, об'їжджає все підряд. І ми так само. Все капзда. Але взагалі все одно прикольно. Красиво. А запах який! Місцями, звісно, дорога отака, <laughs> що приходиться до двадцяти кілометрів в час збавляти швидкість і обережно об'їжджати ті ями. От така от дорога. сорок кілометрів на годину. <laughs> Початок відео. Офігенна дорога, можна навалювати, можна то сьо. І зараз ось вам. Але ми майже приїхали, тому, в принципі, це невеликий такий шмат дороги такої якості. Тому можна і потерпіти. По ній не треба буде їхати мільйон кілометрів. Просто джі пі ес у Дімона, то я не знаю, скільки нам там ще залишилося, я думаю, тут буквально пару кілометрів. Тож можна просто в свій кайф отак от їздити, об'їжджати ямки, і все буде нормально. Уі! Бачите, одною рукою просто на професіоналізмі. Якщо б ще був цей круїз-контроль, можна було б взагалі без рук їздити, об'їжджати ямки. А так приходиться тримати газ. Ой. Фух. Щось мені вже спекотно стало. Їдемо повільно, не обдуває. Хочеться чогось прохолодного випити. Маю надію, що там буде туди, куди ми їдемо. Взагалі воно буде працювати і там буде де прикупити. Ой!
І там буде де прикупити щось. О, бачите листя? Листя жовте летить. Все, коротше. Осінь. О, нормальна дорога, я прям... Знову нормальна дорога, бачите? Тобто місцями фігня дорога, місцями офігенська. Знов фігня дорога. <laughs> Недовго музика грала. А знову нормальна дорога. А от знов не дуже дорога. Друзі, але як же красиво все ж таки, неймовірно красиво у нас тут. В Київській області. І наскільки різноманітна природа, ліси і так далі. Вообще, я кайфую. Навіть зважаючи на те, що місцями дорога паскудна, але, блін, яка вона мальовнича. Просто кайфує. Ух ти, а там вже якісь е, ці ходять. А, ну то ми, напевно, що приїхали. Це, напевно, вже територія а, того зоопарку, куди ми їхали, бо, бо вон якісь красиві лошадки. <laughs> А може і ні, може це просто якась приватна конюшня. Ніфіга собі, знак, що погана дорога. О, так, ми точно приїхали. Це сто відсотків нам сюди і треба було. Дивіться, яка башня. Уху. Парк природи. Ну да, давай на паркінг станемо. Зараз підемо все дізнаємо, що там да як.
Open my eyes, I slept through the day. Slept through the day, feeling uneasy, I push it away. Push it away. Last night was fun, don't feel like today. Feel like today, let's do it again, let's go on a date. Cause tonight I'm gonna take you out and live the dream that we've been talking about so we can
Так, ну що, народ, приїхали, коротше, ми в цей парк природи Беремицьке. Ми екскурсію не брали, на територію не заходили, піднялись тільки на вежу, попили холодних напоїв.
От, і будемо їхати далі. Тому що тут дуже велика територія. І це треба приїжджати зранку, брати, може, на прокат велосипеди чи самокати і, коротше, тусити тут цілий день. У нас часу на це немає, то ми зараз поїдемо назад. <laughs> Але назад поїдемо через, через Погреби. Ми вже не будемо звертати на Броварський проспект, ми поїдемо через Погреби, виїдемо на Троєшку, на Троєщі, може, заїдемо, щось поїмо, а потім подумаємо, що далі робити. Тут така велика парковка, зручна. Парковка. І, до речі, тут, я так подивився, недорого. В вихідний день дорослий вхід сто п'ятдесят гривень. Тепер треба, щоб на цих кочках телефон не відпав з кріплення. Бо тут, звісно, дорога місцями. Зараз же, ого, вже пів на п'яту.
Here, where we are, let's start, let's make a move tonight and
От тут дуже небезпечне перехрестя. Бачите, тут навіть аварія. Вон машина. Одна. От машина інша. Ми коли їхали, вона теж стояла отак от. Це ми в цьому. Пухівка. Ух ти, пожежники. Віу, віу. Нам до Погребів залишилось десять хвилин їзди, дев'ять і п'ять кілометрів пише. Ми вже нікуди не поспішаємо, вже почалась нормальна, адекватна дорога.
Їдемо на розслабончику. А таке небо начебто збирається на дощ, хоча по прогнозу сьогодні доща немає, і це просто хмари і все. Взагалі треба буде в цьому напрямку продумати маршрут більш якийсь довгий і ще раз з'їздити, тому що прикольна дорога, в принципі. Я думаю, що можна, наприклад, в той самий Чернігів мотнути, а назад якоюсь іншою дорогою. А може і ні, може якось інакше. Ну, коротше, треба буде подумати, подивитись на мапу і вирішити, як наступного разу куди поїхати. А тут, до речі, пару місяців назад загинув мотоцикліст. От прямо тут, от перед цією заправкою, а, загорівся мотоцикл. Коротше, ну, він попав в аварію і загорівся мотоцикл, бачите, вінки. От, і е, загинув. Я не знаю, при яких обставинах, як та взагалі тут е, сталося Д Т П. Може він навалював, може не навалював, не знаю, не буду стверджувати щось. Але факт є факт, людини вже немає, тому бережіть себе. Сказав, бережіть себе і поїхав через суцільну. Ну, молодець. Ну що, друзі, вісімнадцять хвилин на шосту. Ми вже приїхали в Погреби, і нам ще одинадцять хвилин до Троєщини, до точки з шаурмою, котру ми будемо їсти. Я вже, до речі, зголоднів. Блін, класні тут дороги. От би всюди такі були. Я маю надію, що черга буде невелика в тій шаурмєшній, куди ми їдемо, бо це таке розле... розрекламоване місце, там, де Птушкін з Кацуріним їли шавуху. Про нього вже все місто знає. Про нього до того знала вся Троєщина, тепер про нього все місто знає. От, я маю надію, що черга буде невелика. О, черги немає. Супер.
Ми приїхали в Донер, мангал, мангал, донер. Щоправда, немає світла, може тому черги немає. Хоча ні, начебто видають щось. Я тобі можу сказати, що ми поки доїхали, я вже зголоднів. <laughs>
A few moments later.
Так, ну що, друзі, ми їдемо далі, ми поїли. Нам прикольно. Зараз поїдемо кудись, щось прохолодного вип'ємо. Десь на берегу Дніпра. Люди гуляють, діти плачуть, тому що завтра що? Завтра в школу. <laughs> Да. Отже, друзі, я не знаю, куди ми зараз заїдемо. Ну, тобто я собі точку поставив, я не знаю просто, що там буде, тому я не знаю, чи буде сенс щось там знімати. Я думаю, на цьому ми можемо з вами завершити відосик. Це був канал «Мій перший мот». Мене, як і раніше, звати Діма, ви, я думаю, що в курсі. Ставте лайки цьому відосику, якщо він вам сподобався, пишіть ваші коментарі, якщо є що написати, якщо нема що написати, можете не писати. От, ми з вами побачимось в наступному відео. І що, всім пока-пока!
Little sad eyes, don't you cry, 'cause you know. Little sad eyes.